Тепер у нас є деякі зміни в програмі, ну, це життя, хтось запізнюється, таке інше. І тому ви не знаєте, хто буде, навіть якщо на сайті дивитесь, не знаєте, хто буде наступним спікером. Але ви зараз його впізнаєте. Це головний ковбой агросвіту України. Уже трошки впізнаєте? А далі. Це дуже досвідчений спікер, агроменеджер з освітою. Якщо бути точним, то це доктор філософії з менеджменту, який досліджував менеджмент ефективності землекористування сучасних аграрних підприємств. Зустрічайте! Михайло Кобченко! О, дякую, дякую.
Да, дякую, Олексій. Доброго дня всім. Знаєте, ну, дуже приємно все-таки знаходитися на таких заходах. І не тому, що хтось там щось розказує зі сцени, незрозумілі якісь речі, довгі, нудні, там ще щось, а те, що можна дійсно зустріти друзів, знайомих, однодумців, поспілкуватися, щось комусь щось продати, у когось щось купити. І це насправді, ну, якби серце цих всіх заходів. Легко, жорстко чи не дуже? Друзі, хотів би побудувати з вами все-таки, знаєте, не в якості спікер розмовляє, щось розказує, знову ж таки, а діалог. Тобто, якщо у вас будуть якісь запитання, окей, давайте запитуйте, і ми будемо говорити, відповідати, я буду відповідати і таким чином знаходити все-таки консенсус, розуміння того, чого ми сюди зібрались. Моя сьогоднішня тема «Від нуля до мільйона. Стратегія досягнення фінансового успіху на одному гектарі в умовах війни». І попередня у нас була спікер Оксана Лук'янчук, моя давня подруга, моя колега, ну і, звісно, по совмістительству вже кума. Ви бачили цього малюка, це мій похресник Миколайчик, дуже любимо, дуже скучаємо. Але вона дійсно говорила правильні речі про те, що дуже важко на сьогоднішній день почати. Не тому, що є певні там проблеми у якихось там бюрократіях, в реєстрації, податкові, звітність і тому інше, а в першу чергу це питання стартового капіталу. Тобто Попередній лектор, без претензій до нього, він розказував, скільки коштує там техніка, комбайни, трактори, це все називається в тисячах євро. І давайте змоделюємо ситуацію. Ми з вами щойно захотіли зайнятися сільським господарством, фермерством. І де взяти нам ті сотні тисяч доларів, євро для того, щоб почати працювати, щоб почати заробляти? Тому що кожному хочеться Precision, кожному хочеться John Deere, але це все коштує грошей. Да? І тому що роблять наші фермери-початківці або більш, якби менш розвинуті, да? Вони купляють старого ЮМЕЗа, МТЗа, СЗшку і погнали, вони з цим махаються, допоки не зрозуміють, що щось іде не так. А що йде не так? Тому що не можна отримати ефективність із того засобу виробництва, яке само по собі неефективне. Тому не працює. Ага, отако. Тоже не працює. Куди? А то в мене один слайд. Тема. Я говорити вмію. Працює. Яка? А, все, вибачте, не ту клавішу показали. То що в нас? Сільське господарство в умовах війни. Ми розуміємо, да, що в нас сьогодні основні тільки проблеми. Більше мінусів, ніж плюсів. Ціни немає, ринку немає, можливості рухатися, розвиватися обмежені. І ну, що далі робити? А хто пам'ятає, до речі, мою презентацію в минулому році? Головне моє питання. Хто пам'ятає? Де наш ведучий Олексій? Ліс рук, ніхто не помне. Я запитував запитання, що головне в сільському господарстві? Хто знає відповідь?
Хто знає відповідь?
Що головне в бізнесі?
Це ж головна крилата фраза, до речі.
Звісно, ну хто знає?
Я знаю, але не скажу.
Ніхто не знає.
Бач, Михайло, я хотів сказати, це значить, що це нові люди, не ті, які були на тому заході, коли ви говорили.
В минулому році говорили. Нові люди. Це бімба, це бімба.
Це супер.
Значить, не ростеш ти, не росте в тебе.
Ну,
До речі, теж крилата фраза.
так. То мені відповідати, чи ви самі вже?
Ну, може, хтось з залу знає?
Ну, ні, давайте так, ваші варіанти.
Ні, не знаю.
Ваші варіанти.
Ваші варіанти. Що головне в сільському господарстві?
Що головне? Хтось. О, іду, йду.
Неправильно.
Земля.
Ні.
Земля.
Ніт.
Земля.
Земля, ні.
Люди, люди.
Ніт.
Власник.
Ніт. Ну, близько, але далеко. Тепліше.
А?
Погода.
Ні. Колеги, ну ви всі... Трьохсотка, погана ідея.
Оптимізм.
Ні.
Головне не в мінус.
Не в мінус.
Уже близько.
Ну, вже дуже близько, так, до речі. А якщо подумати, то...
Результат.
Ні. Прибуток. Дійсно. Дійсно, ми всі з вами не благодійники, тому ми займаємося бізнесом для того, щоб отримати прибуток. Яким чином ви отримаєте прибуток і який, це вже залежить від вас. І це насправді головне, тому що можна дійсно мати у себе Джон Діра, сівалку Хорш, як має мій друг Капріца, але не можна, можна не мати прибутку. І, знаєте, воно душу не гріє, якщо кінець сезону порахував, а хватить батько торгувати, бо нічим здачу давати. І тому дійсно основна проблема – це отримати прибуток чистий з одного гектара землі. І що саме сьогодні я хочу вам розказати? Те, що можна сьогодні мати модель малого фермерського господарства в сучасних умовах, але бути набагато прибутковішим, ніж агрохолдинги. Я сьогодні представник, ну не скажу, що агрохолдинг, але 12 тисяч гектар землі. І повірте, отримуючи економічні результати всього підприємства, всіх підприємств, ну, знаєте, сильно душу не гріє. Але я розумію, що є дійсно та можливість і ті умови, які ми просто, як великі виробники, більше там тисячі, 5, 10, 20, ми просто не звертаємо уваги. Але вони також повинні бути в цих господарствах. І на сьогоднішній день моє таке розуміння, що потрібно все-таки піти у так звану пермакультуру. Воно, знаєте, таке, ну не зовсім мені подобається слово, але сама суть цього слова мені подобається, що це все-таки проєктоване підприємство, проєктоване сільське господарство, проєктоване управління, яке працює у взаємодії з кожною галуззю. Тобто, якщо це рослинництво, якщо це тваринництво, якщо це переробка, це все взаємозв'язано і для цього не потрібно великі бюджетування, велика техніка, куча людей. Головна задача – отримати максимум ефективного результату, в тому числі і прибутку, із малих ресурсів. Якщо повернутися до цієї моделі, то це може бути тваринництво, ну, на кшталт сьогодні європейського, да, коли вже 1/3 свиня по примусу, якщо правильно сказати, це вже тварина вільного утримання. Там за це борються екологи, борються зелені, ну не ті зелені, що в нас там у Верховній Раді, а справжні зелені. І дійсно, повірте мені, це зовсім інший смак, це зовсім інший аромат, це, звісно, інша ціна. Тому що якщо сьогодні хто займається тваринництвом, живою вагою свиня коштує 54 гривні, якщо я не помиляюсь, без ПДВ. Так? 60 уже? Ну, слухайте, то ви скоро будете мільйонер. Бо в нас 54-56. То якщо це скільки? Хто дасть більше? 65. Капрон, тебе є свині, я знаю. Да. В 300. <clears throat> Але насправді тварина, вирощена на вільному утриманні, вона коштує, ну, приблизно 250 гривень. Ні, ні. Я розкажу чому. Якщо дійсно, якщо загнати скотовоз, вигнати і порахувати вагу, так само. Але ми ж говоримо про те, що ми повинні отримати максимальний прибуток із мінімальної площі. І я вам скажу, що хтось каже, що це нереально, але ось, будь ласка, вам свиня, мамка, яка готується народжувати, живе в вільних умовах на вулиці, в багнюці, спить в соломі, народжує в соломі, 10 народила, 10 вигодувала, приріст нормальний. І повірте, м'ясо наскільки ароматне, що воно не порівнюється із тим магазинним м'ясом, яке коштує дешево, бо ми звикли до дешевого м'яса. Якщо говорити про рослинництво, знаєте, не всі сьогодні готові рухатися у нетрадиційне рослинництво. Коли є бінарні посіви, коли є десь трішки ручної роботи. І хтось скаже, що та неможливо посіяти солодку кукурузу із соєю, зібрати солодку кукурузу, продати на качан, а сою із стовбуром кукурузи відправити на силос. То це все можливо, будь ласка, все працює, все дає врожай, все дає результат. І Сусідство бобової і зернової культури дає не менший врожай, не менший, ніж це окремі культури на різних полях. І повірте, таких бінарних посівів результатів може бути дуже багато. Дуже багато. І потрібно експериментувати, але при цьому розуміти, що не просто отримати дві культури із, або навіть чотири, є в нас такий проект, за рік отримати чотири культури з одного гектара, а отримати декілька продуктів. Тобто, якщо ми говоримо, що це в нас в даному випадку там солодка кукуруза із соєю, то це може бути солодка кукуруза, це може бути силос, це може бути жмих, соєва олія. Тобто декілька продуктів з одного гектара, які піднімають вартість і заробіток з вашого одного гектару. Щодо рециклювання, теж, якщо хто пам'ятає з минулого мого виступу, це також один із головних принципів прибутку, тому що можна отримати не відходи, а можна отримати товар або сировину для наступного виробництва. І мало хто сьогодні, маючи тваринництво, займається компостуванням. І в цьому є дуже великий плюс, кому цікаво, ми можемо про це поговорити, але якщо просто вносити навоз в ґрунт і говорити про те, що ми економимо на міндобривах, це неправда. Тому що логістика на сьогоднішній день 50-100 тонн навозу, і отой вміст мікро-макроелементів азоту, вона мізерна, вона не відбиває вкладених коштів. А якщо займатися компостуванням, вермикультивацією, то можна вже вносити 2-3 тони органічних добрив, але при цьому давати більше корисних речовин і доступних для рослин. Це один із таких етапів рециклювання. Далі можна говорити щодо утилізації відходів, щодо мульчування. Те, що я говорив за рослин і тварин, їхнє співіснування, це все дуже важливо. І коли на одному гектарі землі можна вирощувати там 100 голів свинок і при цьому вирощувати корма, то, повірте, чистого прибутку з півмільйона можна заробити. Ми, до речі, із товаришем, з колегою, з кумом Віталієм Шубиранським, хто, може, знає, у нас є один такий проект. Проект дуже в Україні взагалі непопулярний, це м'ясне козівництво. І м'ясне козівництво побудовано на Такій, знаєте, новітній, можливо, навіть не новітній, а взагалі непопулярній технології вільного утримання кіз зовсім без годівлі. Це заліснені поля Рівненської області, де на одному гектарі землі може вирощуватися там до 150 голів цілорічно, тобто круглий рік. І круглий рік у цих тварин є кормова база. І кормова база не тільки випасом, як ми звикли для корів, тобто це сінокоси, да, там, чи випасання худоби, це в нас горизонтальна площа. Але кози-вівці, вони мають здатність пастися і в висоту, тобто в нас є... А? Ну, вівці нижче, кози вище. Кози до 2 метрів з'їдають, скільки достає, скільки нагинає, скільки з'їдає. Тобто це, так сказати, ярусне випасання, яке дає можливість харчувати тварину цілий рік. І таке харчування при екологічному утриманні м'ясних порід кіз африканської породи, при тому, що культури вживання в Україні нема, але є шалений спрос на експорт, то 5 мільйона 600 тисяч чистого прибутку гарантовано з такої моделі фермерського господарства. Щодо кінцевої продукції. Всі ми говоримо про те, що в нас повинно бути м'ясо, молоко, олія, борошно, але це не кінцевий продукт, тому що в нас повинні бути м'ясні вироби, які коштують набагато більше, тому що такий стейк може коштувати 500-600 гривень, а шмат м'яса на базарі 150. Є різниця? Є. Один приходить, говорить, мені треба на котлети, ну це в нас так в Полтаві говорять, котлети. Мені треба на котлети, я говорю, на котлети в магазин. Бо в нас є смачні ароматні стейки, де люди повинні отримувати насолоду, а не набити собі, вибачте, кишку. У нас повинні бути не молоко, а молочні продукти, довготривалого зберігання, крафтові сири, якісь там, ну, багато на сьогоднішній день. Той, хто займається молочною продукцією, той знає, що насправді можна рухатися далі, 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 далі і йти на самий пік якихось там дорогих сирів із запахом вонючих носків, але він коштує там, ну просто космос. Ну, хто вміє смакувати, той вміє. Звісно, що не борошно, а вироби з борошна, тобто це макарони, це можуть бути ті ж самі крупи, вироби із зерна, різні варіанти.
Дуже багато. Із борошна можна робити, в нас, до речі, є власний цех по заморозки, полуфабрикатам, там пельмені, вареники, блинчики, ну, тобто багато всього, яке дійсно користується попитом. Так, як говорила Оксана Лук'янчук, це крафтова олія, тому що дійсно гарбузова олія на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, Богдан, я помиляюсь чи ні, 700 гривень літр, да, здається, гарбузова, не знаю ще. Да, є голонасінний, є, ну, насправді гарбуз – це взагалі моя любима культура, тому що можна отримати безмежний об'єм силоса з м'якоті, можна отримати гарбузове насіння, з гарбузового насіння дуже шикарну олію, з олії можна зробити шикарні там ароматні свічки, із жмих насіння продати окремо, використовувати далі там у харчуванні як біологічну протеїнову добавку. Тобто насправді одна, здається, культура, норма висіву, я не пам'ятаю скільки, 5, здається, да, кілограм на гектар. Не розказувати, да? Але прибутку можна отримати з одного гарбуза. Єдиний мінус цього всього, те, що скажуть нам агрономи, це сівозміна. Да? Тобто неможливо гарбуз сіяти на одному полі хоча б раз у 4 роки, да, міняти. Тому, якщо є запитання, давайте ще поговоримо, бо я бачу, ні в кого нема запитань, але всі слухали, можливо, було цікаво. Я дякую за увагу. Якщо кому цікаво мої контакти, Інстаграм, Тікток, Телеграм, будь ласка, є ще Ютуб, забув, до речі, ну, ранчо, да. Забув відкрити Ютуб, забув закрити, а потім відкрити. Колеги, є питання, чи мені вже дякувати? А?
Що сіять?
Те, що принесе прибуток, однозначно.
Те, що принесе прибуток. Так, дивіться, у нас тут же був невеличкий інтерактивчик з приводу крилатої фрази вашої.
Да, да.
Тут люди давали відповіді. Так, а ну підніміть руку той, хто вгадав. Ви вгадали, так? Ви фермер, аграрій, так? З вашого дозволу можемо подарувати людині приз.
Ну, звісно, ну чого ж тут.
Супер.
Якщо людина знає, що таке прибуток, то це вже є шлях до розвитку. Є ще які питання, колеги?
Це тематичний приз. Я не знаю, що всередині, а так як про прибутки ми говорили і ви перемогли, то це вам приз від банку «Львів».
Вітаємо оплесками.
А також
Там кредитна карточка вже з кредитом вибраним.
<laughs> Так.
Вам залишається тільки щомісячно з задоволенням поповнювати цю карту.
Так. І це був співвласник групи компаній "Докучаєвські чорноземи" Михайло Кобченко. Ще раз аплодисменти.
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.